Діти війни – це дуже вразлива категорія українців, особливо ті, хто залишився вдома під час повномасштабного, пережив окупацію і на власні очі бачив страшні наслідки російської агресії. Саме ці діти найбільше потребують нашої уваги, захисту та підтримки у відновленні емоційного стану.
До всіх труднощів і негараздів воєнного часу у багатьох наших маленьких співвітчизників додається ще один фактор постійного стресу – щоденне очікування звістки з фронту від тата або мами, які стали на захист країни.
Просто зараз ми розкажемо, хто і де вже створив безпечний та підтримуючий простір для дітей українських військових.
Асоціація родин захисників Азовсталі та Українська академія лідерства організували двотижневу освітню програму для дітей українських військових. На учасників чекали лекції про українську ідентичність, активізм, громадську діяльність, тренінг про емоційний інтелект з вправами та арт-терапією, майстер-клас з хендмейду та ще багато цікавого.
Ми хотіли підтримати цих дітей, оскільки ми знаємо, маємо самі знайомих, друзів, які були на прифронтових територіях, де дуже сильно страждає освіта. Знаємо дітей, які мають батьків на війні, і вони дуже сильно потребують підтримки. І аналогічно ми хотіли б підтримати цих дітей, підлітків, хотіли їм розказати про важливі теми, провести це максимально цікаво, інтерактивно.
шістнадцятирічна Віола Додукаленко вісім місяців жила в окупації в Херсоні. Після звільнення міста дівчина переїхала на захід України, а згодом до Києва. Брати і тато Віоли зараз на фронті.
Ця програма дає перше зрозуміння себе. Для мене це про те, хто ти і як ти можеш взаємодіяти з оточуючими, тому що емоційний інтелект, ті самі традиції – це про соціум, про сенс життя. Тому для мене цей проєкт і багато інших про те, що життя є і треба ним насолоджуватися і продовжувати жити.
Ще один учасник програми – сімнадцятирічний Ігор Коваль. Два роки тому він переїхав до Києва з міста Миколаївка Донецької області. Тато Ігоря зараз боронить Україну.
Для мене це е, суперкрута можливість для власного розвитку, це можливість е, дізнатися щось нове, це можливість познайомитися з новими людьми, е, змінити свій е, емоційний та ментальний стан. Ну і також просто змінити обстановку для, е, для того, щоб зрозуміти, хто ти.
Один з днів освітньої програми був присвячений лекціям про українські свята зимового циклу. Студенти Української академії лідерства розповіли про особливі звичаї на Андрія, Катерини, на Різдво, Маланку, на Водохреща та інші свята. А також підготували сюрприз для учасників і влаштували справжній вертеп.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Програма розрахована на підлітків віком від одинадцяти до сімнадцяти років. Організатори впевнені, що саме такі заходи допомагають дітям швидше адаптуватися до нового життя, знайти широке коло спілкування, а також познайомитися одне з одним, і щасливі обличчя учасників – найкращий тому доказ.